День державного прапора – це свято всіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що пройшов довгий шлях. З любов'ю до України.
На майданчику біля будівлі мерії нелюдно, але з нагоди Дня національного прапору України, який щорічно відзначають двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності на флагшток підіймають синьо-жовтий стяг. Ця почесна місія за традицією дісталася виконуючому обов'язки мера Кривого Рогу Юрію Вілкулу. Для пані Лариси, координаторки з питань внутрішньо переміщених осіб ГО «Егіда Центр», синьо-жовтий прапор більш ніж національний символ. Це невід'ємна частина нормального життя, в якому можна будувати плани на майбутнє для себе та своїх рідних і близьких. Це символ боротьби українського народу проти повномасштабної російської агресії, від гібридного етапу якої вона виїхала з Донеччини ще дев'ять років тому.
Прапор – це символ нашої держави, це символ кожного українця, це символ всіх тих, хто нас підтримує. Ми незалежні, ми вільні, і це, і це нам гарантує наш прапор, який у нас отут у серці.
Так, двадцять третє та двадцять четверте серпня – дні підвищеної небезпеки з огляду на підступність та відсутність будь-яких моральних обмежень для країни-терористки. І тому всі масові заходи з огляду безпеки скасували, але не підняти синьо-жовтий стяг в День національного прапору не могли.
Вітаю всіх з днем нашого непереможного прапору. Всім наснаги. Бажаю, щоб все було добре. Перемога буде за нами точно. Як ви пам'ятаєте, на двадцять третє та на двадцять четверте у нас всі масові заходи заборонені, але прапор потрібно було підняти. Нас там декілька людей підняли прапор, бо це треба було зробити, і це не був масовий захід. Але такі, ну, речі треба робити. Прапор – це символ нашої державності.
Вже за пару хвилин синьо-жовтий стяг здійнявся в небо Кривого Рогу, і учасники невеличкої урочистої церемонії розійшлись по своїм робочим місцям. Але, кажуть, наповну цей день відсвяткують тоді, коли головна кольорова гамма запанує на всій території єдиної та неподільної України, і ворога проженуть з останнього клаптика української землі. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.